Ну ось по доміку видно, як була вода. Оце домики були в воді всі.
Пан Віктор працює охоронцем на базі відпочинку в селі Хрещатик. Пригадує, як торік разом з іншими працівниками рятував від підтоплення речі в будинках.
Всередину попала вода. Піднімали, виносили, сушили. Підтоплення вже йшло десь із шістдесят, сімдесят, шістдесят. Оце так. Були такі дні, що лінійка була покрита водою.
Тоді відрізаними від суші опинилися дванадцять домоволодінь і тринадцять будинків. А місцеві жителі, каже, пересувалися хто вбрід, а хто човнами.
Ми на лодці сюди дійшли, ну так на веслах.
Грітися?
Да.
А мерзне?
Конечно, десь
В майстерні тепер живуть кури, щоб хоч трошки якось вони врятувалися.
Ситуацію начальник відділу цивільного захисту громади Володимир Мірошниченко коментував так.
Кроме погодних умов, що великі опади, ще великі скиди йдуть із Канівської ГЕС. От. Канівська ГЕС скидає в результаті того, що з Києва водосховища теж скидають воду, переповнені ці басейни.
Та нині лінійка, яка фіксувала рівень води, суха стоїть у землі, а на березі гріються собаки.
Оця води ще не бачила. Місяць назад вона піднялася. Чуть-чуть. Вона піднялась, ну, сантиметрів п'ятдесят всього. І оце вона стоїть зараз. Дуже мало води, риба не прийшла на нерест.
За словами пана Віктора, в найглибших ділянках рівень води зараз сягає двох метрів. Річка зміліла, каже заступник голови Мошнівської громади Володимир Шимановський.
Рівень води в Дніпрі, рівень води в Росі, вони значно менші, тому підтоплення його немає і також ми його не очікуємо. Це буде впливати і на урожайність, і на все, тому що води недостатньо.
Чому берег Хрещатика сухий вперше за три роки, пояснює метеорологиня обласного гідрометцентру Діана Мовсесян.
В цьому році на Черкащині склалися дуже несприятливі гідрометеорологічні умови для формування весняного водопілля. А саме через те, що були відсутні основні чинники його формування. Це відсутність снігового покриву, значного промерзання ґрунту, стійкого льодового покриву на водних об'єктах і також утримання дефіциту опадів. Щодо річки Рось у межах Черкаської області, то тут складна гідрологічна ситуація утримувалася ще із літа минулого року. Кожного місяця середня витрата води була нижча за норму і в окремі місяці навіть нижче, ніж екологічна витрата. Це, ну, по факту кількість, скільки води пройшло через певний переріз за певний проміжок часу.
Низький рівень води спостерігають і в інших річках області, додає пані Діана. І ситуація, за попередніми прогнозами, ставатиме лише гіршою.
Літо цього року також очікується із дефіцитом опадів і на півтора-два градуси вище норми. Враховуючи те, що будуть При дефіциті опадів будуть періоди дуже спекотної погоди, тому гідрологічна ситуація і екологічна ситуація на річках буде лише погіршуватися і буде переходити в те, що в гідрологічну посуху літнього-осіннього періоду.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.